Біоенергорегуляція – це гармонія тіла та енергії. Це унікальна фізіотерапія, яка поєднує стародавню мудрість китайської медицини і сучасні наукові підходи. Акупунктура, гуаша, туйна, вакуумна терапія, моксотерапія – усе це працює на глибоке відновлення здоров'я. Що робить її особливою? Поєднання міофасціального масажу, біоенергетичних технік та ультразвукових процедур і ефект відчутний уже після першого сеансу. Рекомендується при безсонні, неврозах, розладах травлення, болях в спині, попереку, ногах, суглобах, при ревматизмі, артриті, травмах, при діабеті, анемії, гіпертонії. Це більше, ніж терапія, це інвестиція у себе самого. Спробуй і дозволь тілу подякувати тобі силою, легкістю та гармонією. Пиши чи телефонуй. І я все розповім. Здоров'я починається тут.